Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую всім, хто допомагає мені займатися улюбленою справою, спілкуватись з вами, а саме воїнам, волонтерам, всім, хто робить можливим чудовий осінній день і можливим взагалі зустріти його разом з вами. Що ж, сьогодні мова піде про місячне затемнення двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Затемнення цікаве, зокрема, чим? Тим, що воно у п'ять, п'яти градусах Тільця закінчує період затемнень у земному знаку Тільця. І таке саме затемнення, теж місячне, яке закінчувало е, теж цей земний період тільцівських затемнень, було двадцять восьмого жовтня дві тисячі четвертого року. І ось е, той період з двадцятого листопада дві тисячі другого по двадцять восьме жовтня дві тисячі четвертого року у вас, напевно, був пов'язаний із питаннями матеріального, земного, стабільного і дуже практичного характеру, так і зараз затемнення тільцівські добігають кінця. Почалися вони дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року. І ось за цей період двохрічний ми доходимо до того часу, коли розуміємо, що ми визначилися в певних своїх конкретних потребах, в тому, як ми заробляємо, що ми маємо, що для нас цінність і е, яка у нас є, приміром, потреба, і яка робота може її задовольнити, що ми маємо у наявності як власність, наскільки ми готові тяжко, важко працювати, щоб досягати своїх конкретних цілей, наскільки ми вміємо насолоджуватись тими результатами, яких ми досягаємо, наскільки наші досягнення мають практичний, прикладний характер. Крім цього, затемнення такі фінансові і ресурсні. Ми зараз розуміємо, да, що цей час, зокрема для українців, це дійсно акцент на тому, Як пережити втрати житла, ресурсів, близьких, в першу чергу, втрати взагалі цілей і орієнтирів та будь-яких цінностей у житті. Тілець, він символічний управитель другого дома гороскопа, який відповідає за все те, що для нас важливо протягом життя, от саме у цьому конкретному земному втіленні. І тілець нам про що ще може сказати? Наскільки ми ресурсні самі по собі, наскільки ми можемо, от конкретно, да, зараз ми розуміємо це, прям це питання для нас стає ясним. Наскільки ми в злагоді самі з собою і йдемо туди, куди шлях нас реально приведе до конкретного вираження наших цілей, чи ми досі в якомусь невизначеному становищі і все, ми вже маємо на меті цей процес припиняти, розвертатися і йти в іншу сторону, де більше конкретики. Саме такий період наш дворічний, важкий, нестабільний. Звичайно, що він не закінчився ще, на жаль, але акцент такий, питання перелаштування ресурсів, питання безкінечних переїздів, там, де краще, де комфортніше, куди взагалі можна перевести своє майно, або куди можна поїхати, де більш вигідно працювати, де краще жити, де я себе більш стабільно і впевнено почуваю, ці питання зараз відходитимуть на другий план. По-перше, у зв'язку з тим, що ми визначаємося в цих конкретних процесах, а по-друге, що сама енергетика вже не буде підтримувати всесвітня ці наші запити. Тобто ми або ж розібралися у найкращому ключі з нашими статками, з нашим майбутнім, з нашим фундаментом, або ж ми приймаємо рішення про те, що нам вже немає коли. От буквально найближчим часом вектор зміститься світовий, і ми побачимо, що нам вже немає коли думати про те, що у нас є і куди його сховати, або куди з ним поїхати, або як його передовірити відповідальним людям, хто б за цим придивився. Ми будемо входити у період конкретних дій, конкретної активності фізичної в першу чергу і таких спонукань, які мають бути реалізовані в своєму прикладному вираженні. Ми вже якби символічно не шукаємо ні палицю, ні сапу, ні граблі, ні лопати, вони в нас вже є. Або вони є, десь є, і ми маємо туди поїхати, щоб взяти і користуватися, або ми до них приїдемо, бо зрозуміємо, що кращого інструмента немає. Або ж ми створимо новий на кшталт того, що у нас було в іншому місці. Або ж ми зрозуміли, що нам не потрібні ні сапа, ні граблі, ні лопати. Ми користуємося якимось іншим інструментарієм у своєму житті, заробляємо по-іншому. Наш фундамент знаходиться в іншій площині. Далі, затемнення дає також відчуття такої, ви знаєте, комфортності. На фоні всього того, що відбувається, є відчуття від Всесвіту комфортної сталості, від того, що ми вже надбали і з чим ми розібралися. Тілець дає нам можливість відчути свої результати і досягнення. Юпітер, який наразі знаходиться поруч із точкою затемнення, як відомо, дає нам можливість дуже оптимістично, з великим ентузіазмом знову піти тими кроками, які ми вже напрацювали. Тобто ваша робота, наприклад, може почати приносити вам багато, набагато більше доходів. Ваші вкладення також можуть проявити себе вже як дивіденди. Будь-які ресурси, можливо, житло все ж таки ви відбудували, віднайшли ресурси, як у ньому проживати. Це може бути допомога конкретна, завдяки якій ви впевнено тримаєтесь і стоїте на своїх двох ногах і впевнено, більш-менш, наскільки це можливо, дивитесь у майбутнє. Крім цього, відчуття впевненості і відчуття авторитетності, розуміння того, що ми змогли, ми справилися. Наприклад, так, щоб було зрозуміло, да, от на нашому буденному прикладі генератори. Ми, наприклад, хоч якось змогли владнати питання із своїм електрозабезпеченням, опаленням взимку і так далі. Ми розуміємо, на жаль, що нас ще чекають ті часи, коли ми будемо звертатися до питання самообслуговування і стосовно Енергозабезпечення, як освітлення, так і опалення. Однак ми вже маємо ресурс, який нам дає можливість відчувати себе в теплі, з освітленням і так далі. Або ж це пічки, буржуйки, генератори, якась певна проводка, батареї, перелаштована, перекомбінована система опалення зараз дає нам можливість відчувати себе більш впевнено. І це не виключає того, що ми якби символічно вже не будемо вирішувати фінансові процеси до повернення цих затемнень через вісімнадцять з половиною років. Ні, мається на меті, що гострота питань вже не так виражена. За відведений космосом час на вирішення таких практичних питань мали розібратися з цим достеменно і переключитися вже на інші сфери свого життя, на інші сектори гороскопа, так само і планета загалом, всі життєві процеси суспільні перемикаються на інший рівень гостроти питань і на інший спосіб їх вирішення. Що нам дає ще Юпітер по цьому затемненню? Дає таке колосальне відчуття того, що все буде на краще, що ми отримаємо необхідні ресурси, якщо нам ще їх не вистачає, ми зможемо скористуватися ними, зможемо це придбати і е, зможемо вирішити свої поточні питання, якщо це буде необхідно. І е, таке, знаєте, відчуття е, деякої розслабленості і комфорту від того, що все буде добре, інакше бути не може, на те є конкретні кроки вже зроблені, на те є напрацьований фундамент і на те є результати. Це можуть бути також буквально документи на власність, документи на спадщину, на переоформлення. Це можуть бути результати такого характеру, як народження діточок, як розширення житла, як придбання ще чогось, переїзд, якісь дуже приємні для вашого стану внутрішнього і вашого суспільного впевненого становища речі. Це можуть бути люди, які вас підтримують і дають вам перспективи рухатись далі. Тобто загалом дозвіл на те, щоб ви могли користуватися і надалі ресурсами, які були у вас у розпорядженні досі. Також відчуття Такого, знаєте, авторитетності в плані всього того, що ви вже пройшли, здолали за певний час, і тепер ви знавець у даних питаннях. Ваші ресурси примножуються, або ж вони стабільні, або ви знов повертаєтесь до того, чим ви користувалися раніше, на чому заробляли. І дійсно можете сказати, що той шлях, яким ви йшли минулі два роки, він виявився не таким результативним, що от той етап, який був раніше, він набагато більш практично цінний у вашому розумінні. Крім цього, можливість такого відчуття, коли ми маємо доводити свою правоту, свої внутрішні доводи ми маємо транслювати прям дуже активно. І ця наша позиція дуже часто буде стикатися із всім тим, що вилітатиме із скриньки Пандори. Хто не дивився попереднє моє відео про затемнення, подивіться, будь ласка, я залишу посилання в описі під цим відео, щоб більш вникнути в розмову. Так от, ця скринька Пандори з боку оточуючих усіляких провокацій, колкостей, питань такого характеру тривалого і несподіваного в плані, знаєте, от виношування деяких ем, таких апелятивних факторів, які тепер будуть спрямовані на нашу стабільність, нашу згуртованість, нашу впевненість. Тобто це можуть бути розмови, якісь поїздки неприємні, або ж люди приїжджатимуть і інформація, яка залишається актуальною і після затемнення чотирнадцятого жовтня двадцять третього року, все те, що пов'язане з інформацією, пересуванням, тепер ми можемо чути не зовсім приємні речі в нашу адресу, або ж нам можуть докоряти чимось тим, що ми, приміром, самовпевнені в чомусь, або що ми неправильно розпоряджаємося фінансами, або що ми не чуємо і не сприймаємо точку зору людей. Також, що до нас важко довести, приміром, якісь ем, схеми, якісь поняття, взагалі важко включити в певний діалог. Крім цього, це можуть бути, знаєте, такі дуже е, дещо Дуже емоційні, активні прояви, коли нетерпимість до чужої думки, нетерпимість до того, як вважає за потрібне діяти людина, і це на рівні от зробити на зло, наприклад, буде відгукуватись нам дуже болісно. Це можуть бути питання також провокації соціального характеру і такого плану, знаєте, от коли хочуть зробити якнайкраще, але при цьому не дослухаються до думки того, для кого це роблять. І таким чином ось цей якби такі висвітлення питань дуже глибоких, внутрішніх, таке їдке спілкування, різке багато в чому і грубе, але з позицій того, що немає шансу почути один одного, або ж просто не сприймається авторитет. І от саме можливість людей або ж наголошувати на своєму, або навпаки намагатись розхитати цю єдину систему, яка вже збудована і дає ефект, дає результат, таким чином, щоб у нас закрались якісь сумніви, або ми просто навпаки зайшли якби в глуху оборону, таку внутрішню, і перестали взагалі спілкуватись, перестали щось робити, перестали взагалі проявляти будь-яку активність і просто згуртувались навколо свого, обороняючи, захищаючи і розуміючи, що ми знаємо, як краще. Ми вже пройшли цей шлях, ми дійсно от можемо зрозуміти, що треба робити далі. Крім цього, це питання розпорядження ресурсами. Тут може бути момент, коли такі, знаєте, коливання в настрої теж, коливання у спілкуванні, коли воно нестабільне, таке раптове і неприємне. От навіть немає усвідомлення того людиною, яка з вами спілкується, приміром, наскільки вона, ну, може бути дещо некоректна у своїх висловлюваннях і в тому, що вона хоче донести. Це може сприйматися як нав'язливість, образливість, і, а з точки зору іншої людини взагалі як посягання на її внутрішній світ, на її, на її сформоване бачення себе і всього, що її оточує. Таким чином ми Ще маємо акцент на деяких непередбачуваних факторах, на якихось нестандартних способах заробітку і таких обставинах, які буквально миттєво дають нам можливість переорієнтуватися або ж побачити новий шлях у тому, як нам рухатись далі. Уран додає свій присмак в цю тільцівську історію, і ми прям буквально можемо вхопитися за якусь ідею, за зустріч з людиною, знайомство, за якісь нестандартні способи заробітку, способи спілкування, якісь такі ідеї, або ж, знаєте, от якби подивитись зверху на все те, що ми надбали, і побачити, що ми можемо тепер вкласти в якийсь певний ключовий момент, чого ми давно хотіли, і яким чином ми можемо налагодити стосунки за допомогою цих ресурсів, того, що ми маємо за цей час, як нам покращити наше життя, як ось ця нестабільність в ресурсах і маневреність постійна, як вона тепер може бути використана нами на краще. Тобто те, що ми от планували буквально тривалий час, зараз от проясниться, скільки ми можемо закрити питань, умовно користуючись цими ресурсами, або як ми врешті-решт їх направимо. Все те, що ми надбали, маємо і вже можемо кудись конкретно вкласти. Тобто наше усвідомлення нашої сили, наших позицій і навіть можливості комусь щось подарувати, з кимось поділитися, дати більше, ніж ми навіть хотіли, розщедритись. Або ж по відношенню до нас люди так поступлять, і ось це буде той момент непередбачуваності, який дасть нам можливість реалізувати або якісь наші невеличкі бажання, або ж налагодити спілкування, щось врешті-решт організувати, таке бажане, омріяне, і саме відчути те найкраще, що може принести нам наразі лунне затемнення. Крім цього, момент саме такого нюансу енергетичного, коли ми йдемо у себе на поводу, щоб задовольнити якісь поточні, ситуативні, такі от по раху, затемнення на раху, не забуваємо, ситуативні забаганки, спокуси. Майте на увазі, що через певний час Стане зрозумілим, що наше ось це досягнення, таке певне, да, яке ми зараз активуємо і вхопимось прямо за цю ниточку і вкладемо, приміром, кудись свої ресурси, може бути так, що воно нас не задовольнить настільки, наскільки б ми хотіли. <clears throat> Може бути виражено таким чином, що ми начебто розпланували, вже досягли ефекту, вклали ресурси, але щось не добачили. Або що ми не зрозуміли, що це нам не дасть того результату, на який ми сподівалися, що нам напевно потрібно було ще те, те й те врахувати. І ми тепер маємо знову включатися в питання, куди рухатись далі. Крім цього, можливі моменти, коли ми просто на деякий час втратимо натхнення. І ми начебто реалізували те, що хотіли, досягли, але оцей момент того, що мені це не дає в результаті такої віддачі, яку б я хотів отримати, він може бути дуже присутній. Крім цього, знаєте, це може бути такого <clears throat> характеру прояв, коли ми бачимо в результаті от збудований будинок, наприклад, але потім розуміємо, що він в такому місці, в якому ми б, напевно, жити не хотіли, наприклад. Або ж, що ми збудували великий будинок, а наші діти хочуть жити окремо, або ж вони будуть приїжджати дуже рідко, або у нас виникає ще багато попутних питань, і ми розуміємо, що опалювати, оплачувати, утримувати взагалі такий будинок дуже дорого. Це така символічна, да, метафора. Тобто та наша дія, яку ми зараз хочемо реалізувати, ми от саме в собі маємо дещо стримати відчуття, коли ми сподіваємося, що все, ми дійшли якби до точки, в якій буде нам стовідсоткове щастя. Загалом можливість користуватися своїми результатами, своїм ставленням конкретним до вирішення питань і направляти його в ефективне русло, коли ми вже знаємо як. І наша ось ця можливість щось таке задумане, потаємне довести до якогось логічного завершення, хоч далі ми просто спокійно віднесемося до того, що якийсь певний час ми ще будемо не в ладах з собою, просто внутрішньо, да? Дещо попереживаємо про те, що не зовсім так, як хотілося б. Але все ж таки крок зроблений. Тим більше в такі часи це дуже цінно.
І момент самоусвідомлення своєї практичної цінності, він дуже виражений на рівні матеріальних здобутків, на рівні фундаменту життєвого, на рівні авторитетності, на рівні е, такої, ви знаєте, от сталості, якою ще можна поділитися. Крім цього, маємо врахувати той момент, що питання володіння ресурсами має бути контрольованим, тобто можливі провокації з боку зазіхання на чиєсь, на чуже. І таким чином оце наше таке юпітеріанське стале розуміння того, що це наше, або ж що ми сильні і ми можемо подивитись, да, на вже більші об'єми свого, має нас якби тримати в якихось певних таких свідомих рамках. Коли ми в своїй впевненості, в своїй результативності і ефективності життєвій взагалі маємо орієнтир, для чого це нам, для чого ось наше і для чого ми його використовуємо, що це не для всіх, да, може бути доречним, по-перше, а по-друге, що найкращим зразком по даному затемненню це показати благополуччя, наскільки це можливо у своєму найкращому вигляді, коли ми можемо поділитися, коли ми можемо поділитися буквально матеріальними ресурсами, поділитися інформацією, поділитися своїм душевним комфортом і можливістю вирішувати життєві питання, тримати себе в такому ресурсному стані, не нав'язуючи свою думку, не намагаючись допомогти тим, кому допомога не потрібна. І в питаннях якихось фінансових операцій, якщо ж покладаємось на все ж таки свій ресурс і своє відчуття того, як правильно, то робимо це таким чином, щоб не образити оточуючих. І з точки зору оточення навколишніх і взагалі людей, які не знайомі з астрологічними знаннями і не мають того багажу, який маємо ми на даний момент, розуміємо, що ми просто дещо їдемо в різних потягах. І тому ми зі свого потяга не робимо ніяких зайвих рухів руками і не підмигуємо з таким багатозначущим виглядом, наскільки ми в іншому положенні, щоб докорити комусь і показати себе не з кращого боку і таким чином поставити Питання тільцівського матеріального контролю, маніпуляцій грошима, майном і так далі, поставити ці питання на паузу або ж взагалі нівелювати їх, оскільки ще цим ми можемо грішити на цей період. Загалом, я сподіваюсь, що цей час ефективний і час такого, знаєте, дуже виразного прояву, що ж я зробив, що ж конкретно, да, я маю усвідомлення і не з метою похизуватися і комусь, да, це продемонструвати, хоча це теж може бути за участі Юпітера, а з метою саме показати, як треба, або ж ем, дати такий, знаєте, от, такий дуже авторитетну пораду, якщо про неї запитують. І показати ось це вміння вести за собою в тому, що ви дійсно надбали за цей час. Дякую вам, бажаю всього найкращого, на зв'язку.